Солом'яний бичок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, і були вони такі бідні, що аж жах. От баба й каже діду: "Зроби мені, діду, солом'яного бичка й осмоли його смолою". "Та навіщо тобі той бичок здався?" – відповідає він. "Зроби, кажу, я вже знаю навіщо". Робити було нічого, зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От, на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мичку попряду". Пряла, пряла вона, поки й задрімала, коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. "Ти хто такий?" "Я бичок". А бичок і каже: "Я бичок, третячок, соломи зроблений, смолою засмолений". Ведмідь відповідає: "Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли, щоб обітканий бік залатати". Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка нема. Ох, мені лихо велике, де мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: "Діду, діду, бичок наш ведмедя привіз, іди його вбий". Дід вискочив, віддер ведмідя, узяв і закинув його в погріб. От, на другий день, ще й ні світ ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала того бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички пряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички пряду". Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. "Ти хто такий?" "Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". Вовк каже: "Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли, засмолоти бік, бо кляті собаки обідрали". "Бери", каже бичок. Вовк відразу за бичка. Хотів смолу віддерти, драв-драв та й застряг, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, а бичка вже немає й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок побіг додому. Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика у погріб закинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла вона під кущем та знову заснула. Коли біжить лисичка. "Ти хто такий?" "Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений".
Коли так, то дай мені смоли покласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, відповідає бичок. Хопила лисиця бичка зубами та й ув'язла. Бачила це баба і давай гукати діда. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня й зайчика-побігайчика вони піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його питає: Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю. Я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Взяв і відпустив ведмедика, а сам сів знову ножа гострити. Вовк його запитує: Діду, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку зробити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і відпустив вовка. Сидить та ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це курей принесу. Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку. Сидить та й ножа гострить. Зайчик його питає: Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі різних овочей та фруктів принесу. І дід відпустив і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, а там медвідь приніс гору меду. Тільки ліг спати, знову щось грюкає у двері. Відкриває, а там вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатку, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.